Ціни знову шокують українців. За офіційними даними, у травні продукти харчування подорожчали більше ніж на 22%. Найбільше злетіли ціни на овочі та базові продукти. Що саме б'є по гаманцях, дивіться далі в сюжеті.
У травні українці відчули нову хвилю цінового удару. За даними Державної служби статистики, продукти харчування подорожчали на понад 22%. Найбільше зросли в ціні овочі. Капуста тепер 53 гривні за кілограм. Це майже у 3,5 рази дорожче, ніж торік. Морква – 43 гривні, яблука – майже 60. Всі ці продукти у лідерах здорожчання. Причина – неврожай 2024 року через посуху та малосніжну зиму. А цьогорічні весняні морози лише погіршили ситуацію. Далі яйця, борошно, гречка, вершкове масло й олія. Усе зросло в ціні майже на третину. У Нацбанку заспокоюють, з настанням літа інфляція має сповільнитися. Очікують новий врожай, стабільніші ціни на енергоресурси та зниження вартості пального у світі. Втім, поки що ціни на базові продукти б'ють нові рекорди.